Всім привіт! Зараз у нас на огляді універсальна колясочка два в одному, е, оновлена в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це Carrello Sigma з індексом шістдесят п'ять двадцять три. Е, в новій моделі у нас змінилася люлька, вона тепер виконана з іншого матеріалу, е, легша стала. А також у нас змінилися, е, колеса, тобто сам матеріал зовнішній цих колес. Е, він виконаний із вспіненого пінополіуретану. За рахунок цього у нас колясочка стала ще більш легшою. Е, її можна використовувати, звичайно, від народження і до чотирьох років. Люлька у нас розрахована на навантаження до дев'яти кілограмів, десь до шести-семи місяців можемо дитинку тут катати. Потім встановлюємо прогулянковий блок і в ньому вже можемо дитинку возити до двадцяти двох кілограмів ваги. Е, зараз доступно чотири кольори даної модельки. Чорна в нас іде із золотою на рамі такою вставочкою, а три інші кольори, е, будуть іти із чорною хромовою вставочкою. Більш детально ви можете ознайомитися у нас на сайті. Тканина в люльці і в прогулянковому блоці має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Е, в люльці в нас капюшончик регулюється за допомогою натискання всередині двох кнопочок. Одночасно натискаємо і відкидаємо капюшончик. Два положення. Е, за рахунок додаткової секції на замочку ми можемо збільшити капюшончик вперед. Ось таким чином. Також в колясоці присутня вентиляція. Вона є біля голови дитинки. Можна її тут регулювати за допомогою магнітиків по бокам, наприклад, ось. Також у нас є додаткова вентиляція в капюшончику. Також відкривається за допомогою замочку. Просто відтягуємо оцей чехольчик. Е, дивіться, якщо вам потрібно, щоб вентиляція біля голови дитинки працювала нормально, вам потрібно зняти із внутрішньої оббивки додатковий тут такий, е, козирьочок. Він слугує для того, щоб якщо вам взимку ця вентиляція не потрібна і дитинці, щоб не задувало, е, ставиться цей додатковий чохол. А влітку, щоб вентиляція працювала, його потрібно знімати. Чохол на люльку у нас має відворот, фіксується вгорі за допомогою магнітів, а також силіконове віконце. За рахунок цього, наприклад, взимку ви можете краще дитинку захищати від несприятливих погодних умов і будете дивитися за нею. Сам же чохол можна зняти за рахунок двох замочків по бокам. Можна повністю відчепити або довести, наприклад, до серединки і ось таким чином відкинути, маючи доступ до малечі. Внутрішні розміри спального місця в люльці.
По матрасику заміряємо. Довжина сімдесят три сантиметри. Можна натягнути навіть сімдесят п'ять, якщо трішки виходимо за матрасик. Ширина тридцять два сантиметри. Звичайно, якщо натягнемо більше, то буде навіть тридцять шість. Внутрішня ж оббивочка у нас відстібається по периметру. От, можна так от відстібнути. До речі, сам матрасик також у нас одягнутий в наматрасник. Тут, тут є замочок, можна розстебнути, зняти наматрасник і попрати. Матрас поролоновий, чого такого особливого, в принципі, приємний на дотик по обивочці. Ось цей додатковий чохольчик, який ви можете знімати для того, щоб повноцінно працювала вентиляція влітку біля голови дитинки. Сам же чохольчик можна попрати в пральній машині на ручному режимі, тут питань ніяких немає. Ось як виконане в нас тепер дно люльки. За рахунок цього матеріалу вона стала легша. Ми пізніше зважимо і я вам скажу результат. Люлька ж у нас знімається однією рукою із шасі. Ну, можна зробити однією рукою. Натискаємо клавіші з пам'яттю з іншої сторони і за ось цю ручку просто піднімаємо. Дно люльки у нас має такі чотири виступи, за рахунок яких ви можете без проблем ставити люльку на підлогу, не переймаючись, що забрудниться тканина дна люльки. Щоб встановити, просто беремо і до характерного клацання встановлюємо назад на шасі. Ручка батьківська у нас виконана з екошкіри, регулюється по висоті телескопічно за допомогою ось цієї клавіші. Максимально нижнє положення, максимально високе положення. В максимально високому положенні висота від підлоги до верху ручки орієнтовно сто сім сантиметрів. Ширина шасі даної колясочки п'ятдесят п'ять сантиметрів. Як я й сказав раніше, колеса в нас виконані із спіненого пінополіуретану, що зменшують вагу коляски. Діаметр задніх колес двадцять дев'ять сантиметрів, діаметр передніх колес двадцять сантиметрів. Передні ж колеса обертові, але можемо заблокувати їх, щоб були неповоротні. Для цього нам потрібно опустити клавішу вниз і отак заблокувати. Можливо, комусь знадобиться там їздити по поганим дорогам або в сніг, що покращує прохідність. Амортизація в даній колясоці в нас трьохрівнева, вона є на передніх колесах, Є на задній вісі, але вона така жорсткувата. І основна амортизація на цій стійці, яка дуже непогано відробляє там погані дороги або якісь там нерівності. Це не супер м'яка амортизація в порівнянні там з іншими колясками, але Sigma от, в порівнянні з іншими Carrello доволі м'якенька. Також, якщо потрібно зняти колеса для чистки або обслуговування, можна їх легко зняти. Для цього нам потрібно потягнути металеву таку Г-подібну клавішу і просто зняти колесо. Назад вставляється просто для клацання. На передніх колесах те ж саме. Натискаємо цю клавішу, тільки тут натискаємо навпаки її і знімаємо колесо. Вставляємо також до характерного клацання. В колясоці в нас присутня корзина для покупок, максимальне навантаження три кілограми, доступ до неї за допомогою замочка, потягнули вгору і на липучці такий доступ у нас. Є внизу ребро таке жорсткості. Гальма виконані у вигляді такої педальки. Поставили, заблокували, зняли. Можливо, б хотілося, щоб вона була виконана у вигляді гойдалки, щоб ви не вимазували свій е, носочок на взутті. Ну, але що маємо, то маємо. Вага колясочки у варіанті з люлькою одинадцять кілограм сто вісімдесят грам. Ну, одинадцять і два кілограми. Прогулянковий блок же можна встановлювати як лицем до мами, так і лицем від мами. Щоб зняти його, потрібно просто натиснути по бокам одночасно ці дві клавіші, потягнути вгору і переставити прогулянковий блок. Ось таким чином. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням, нічого натискати не потрібно. Сам оцей козирьочок можемо заховати. В самому капюшончику є додаткова секція на замочку, за рахунок якої можемо збільшити ось таким чином капюшон. Також у нас є оглядове віконечко за дитинкою. Спинка ж у нас регулюється в трьох положеннях за допомогою клавіші. Зараз у нас максимально сидяче положення, полулежаче положення і максимально лежаче положення. Спинка прогулянкового блоку перфорована, це буде покращувати вентиляцію, а також тут є додаткова клавіша, за допомогою якої ми можемо збільшувати висоту самого капюшончика. Ось натискаємо, пересуваємо вгору.
Максимально вниз, максимально вгору. Підніжка в даному прогулянковому блоці також багатофункціональна. Опускається, точніше регулюється вона за допомогою кнопочок ось тут по бокам. Зараз у нас максимально нижнє положення. Піднімається просто штовханням. Натискаємо, опускаємо. Також у нас є додаткова клавіша на підніжці, за допомогою якої ми можемо регулювати довжину самої підніжки. Ну, орієнтовна довжина змінюється десь на три-чотири сантиметри. Сама ж підніжка, точніше тканина в підніжці, оця виконана з екошкіри, що буде покращувати, точніше полегшувати чищення даної зони від забруднень. Класною особливості ще є те, що присутня така бар'єрка від сповзання. Розстібається за допомогою кнопочки. Бампер у нас також з'ємний, натискаємо клавішу, може обертатися на триста шістдесят градусів, можна повністю відчепити. В колясоці присутні п'ятиточкові ремені безпеки, звичайний механічний замок. Розстебнули, посадили дитинку, одягли ремені і застебнули в даний замочок. Довжина спального місця в даному прогулянковому блоці в максимально розкладеному положенні буде вісімдесят два сантиметри з максимально відсунутою підніжкою. Якщо ми її зменшимо, то в нас вийде, ну, сімдесят дев'ять. Ширина, значить, тридцять сантиметрів. Отут в спинці трішечки може буде менше. двадцять вісім сантиметрів. От, але тут такий м'який бортик, він трішечки так згинається, мнеться, тому там вузько дитині не буде. Звичайно, прогулянковий блок можна складати разом із шасі. Для цього я попередньо передні колеса заблокував тільки прямо, щоб вони нікуди в нас там не впиралися при складанні. Що нам треба зробити? Краще капюшончик отак скласти, натиснути кнопку розкладання спинки і перевести її отак вперед. Потім опускаємо ручку телескопічну максимально вниз, натискаємо зліва запобіжник і опускаємо ще вниз різким рухом уже. І ось так складаємо. Внизу біля лівого колеса є фіксатор від розкладання. Колясочку можна для зручності там катати, так, ручку можна навіть витягнути. Може стояти у вертикальному положенні. Вага, значить, у нас із прогулянковим блоком одинадцять кілограм дев'ятсот сімдесят грам, дванадцять кілограм. Бачите, з люлькою легша на вісімсот грам. Плюсом цього складання є те, що весь текстиль, корзина для покупок не доторкається до підлоги. Тобто не буде забруднюватися. Щоб розікласти дану колясочку, нам потрібно натиснути запобіжник біля заднього лівого колеса і потягнути вверх. Далі просто ногою повертаємо все в попереднє положення. Спинку відкинули, бампер. Ось так. А тепер повторимо процедуру, коли прогулянковий блок лицем до мами. Для цього нам капюшончик краще скласти. Ми беремо сидіння разом із підніжкою, піднімаємо вгору, потім опускаємо спинку разом із цим ось таке положення. І ручку, запобіжник, і ось так склали. В комплекті з прогулянковим блоком йде чохол на ніжки. Його можна одягнути як над бампером і зафіксувати по бокам за допомогою кнопочок, але трішечки, можливо, тут буде зазорчик, така, скажімо так, вентиляція. Або ж під бампером. Для цього нам потрібно розстебнути бар'єрку від сповзання, провести чохольчик. У нас є ось тут магніти такі, можуть зафіксуватися. І вся та сама процедура. За допомогою кнопочок фіксуємо по бокам. Тоді в нас краще буде по бокам захищати від несприятливих погодних умов. Ось так буде виглядати в максимально розкритому капюшоні і в лежачому максимально положенні. До речі, я не впевнений, зараз перевіримо, чи вистачить над бампером чохла на ніжки, щоб зафіксувати його за допомогою кнопочок. Ні, я думаю, не вистачить довжини цього чохла, щоб поверх бампера в максимально лежачому положенні зафіксувати. Майте на увазі. В сидячому положенні можна, в лежачому тільки під бампером. Крім цього, у нас в комплекті йде ось такий ось стильний рюкзачок, сумочка для мами, можна її зафіксувати на батьківську ручку.
А також універсальний дощовик, який підходить на люльку, прогулянковий блок, і москітна сітка також підходить на люльку і на прогулянковий блок. А крім цього, окремо можна придбати адаптери, за допомогою яких можна укомплектувати колясочку три в одному і встановити на них автолюльку чи то Carrello. Також підходять Britax, Maxi-Cosi, Cybex. Також можна окремо докупити універсальний підстаканник, який можна зафіксувати на будь-яку частину рами. Ось таким чином. Придбати ж дану колясочку можна за посиланнями внизу під відео в описі. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайкосик, підпишіться на канал, це буде мотивувати мене робити інші огляди інших колясок. А я вам дякую за увагу. Бувайте!